Добрий день! Мене звати Пухно Олександр Анатолійович, я працюю майстром виробничого навчання в Ніжинському професійному аграрному ліцеї. Під час проведення тижня професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та водій автотранспортних засобів ми проводимо з нашими учнями майстер-класи по знайомству з сучасними технологіями. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким автомобілем, який має марку Nissan Leaf. Даний автомобіль нам надала ніжинська компанія Електроальянс ЮА, за що їм окремо дякую. Отже, ми сьогодні з вами спробуємо дати відповіді на такі основні питання. Скільки кілометрів можна проїхати на даному автомобілі, який час зарядки автомобіля і скільки потрібно коштів для того, щоб їздити на цьому автомобілі, тобто скільки він потребляє коштів на 1 кілометр пробігу. Також ми з вами роздивимося будову автомобіля, познайомимося з двигуном, з зовнішнім виглядом автомобіля і дізнаємось, наскільки він практичний на сьогоднішній день. Отже, поїхали. Якщо ми з вами підійдемо до капота і відчинимо його, то на перший погляд здається, що це звичайний двигун внутрішнього згорання, але це не так. Тут ми бачимо акумулятор, який живить всю електрообладнання автомобіля, і бачимо нашу силову установку. Під дном даного автомобіля знаходиться 24 кВт акумулятор, якого вистачає, щоб їздити на цьому автомобілі близько 140-150 км. Отже, що ми бачимо під капотом? Це наша силова установка, яка з'єднана з коробкою передач, від якої передається крутний момент на коробку передач, а звідси переходить на колеса, і автомобіль наш рухається. Тобто все так само, як в звичайному автомобілі, але замість двигуна внутрішнього згорання у нас стоїть електричний двигун. Даний автомобіль має зарядний пристрій, який знаходиться під цим знаком. Зараз ми спробуємо його відчинити. Під цією кришкою знаходиться у нас два зарядних пристрої. Значить, перший зарядний пристрій заряджає акумулятор від звичайної побутової розетки. Час такої зарядки приблизно десь 7 годин. А другий, ми бачимо зарядний вихід, це зарядка на сучасних стаціонарних зарядних станціях, де автомобіль може заряджатися приблизно півгодини до 2 годин, в залежності від того, як розряджений наш акумулятор. Отже, що можна сказати ще про цей автомобіль? Значить, скільки коштує, давайте дамо відповідь на питання, скільки коштує на ньому їздити. Отже, якщо його поставити заряджати в домашніх умовах на 7 годин, то він буде заряджатися і споживати 24 кВт енергії. На це ми з вами потратимо десь приблизно 40 гривень. І якщо це поділити на кількість кілометрів, скільки можна проїхати, то цей показник буде становити приблизно 33 копійки на 1 кілометр пробігу. Тобто я вважаю, що це дуже дешево. Якщо взяти, наприклад, сучасний там дизельний чи бензиновий автомобіль, то це буде в декілька разів дорожче.
Також головна відмінність цього автомобіля в тому, що вам не потрібно буде тратити кошти на заміну мастила, тому що тут в двигуні його майже тут немає, тут тільки в трансмісії, на заміну свічок, на заміну фільтров, планове заміну тих ГРМ, тому що тут таких запчастин просто не існує. Але, як рекомендує завод-виробник, раз в 30 тисяч потрібно його загнати на сучасне СТО, яке займається даним автомобілем, і зробити йому повне технічне обслуговування. Так, що входить в це технічне обслуговування? Це перевірка гальмівної системи, перевірка ходової частини, перевірка мастила в трансмісії і перевірка охолоджуючої рідини, тому що вона тут є, вона охолоджує інвертор. Отже, давайте подивимось на салон цього автомобіля. Він має досить просторний салон, в ньому може спокійно переміщатися п'ятеро людей, досить такого великого зросту. Отже, для того, щоб завести цей автомобіль, якщо так можна це назвати, ми просто нажимаємо кнопку, і в нас запалюється наша панель, на якій ми добре бачимо, що в нас показує, залишилось проїхати автомобілю 63 км. У нас показує, що відкрита наша дверка, а зверху ми бачимо панель, на якій ми бачимо час і швидкість, з якою він може рухатись. Також тут є сучасна аудіосистема, кондиціонер, дуже багато різних приборів, які допомагають на ньому комфортно рухатись. Цей автомобіль має автоматичну коробку передач. Тобто ми тут не бачимо рычага, які ми привикли бачити у всіх автомобілях. Тут є такий джойстик, який виставляємо на кнопку Drive, і коли ми нажмемо на автомобіль, почне рухатись. Отже, давайте підведемо підсумки. Що ж ми з вами бачимо? Я вважаю, що майбутнє лише за цими автомобілями, тому що він дуже екологічний, він не несе забруднення нашій планеті Земля. Також його не потрібно обслуговувати, так як обслуговуємо бензинові та дизельні двигуни. Він має досить таки добру потужність, але є невеличкий мінус в тому, що він поки що не може їздити на великій відстані. Але я вважаю, що це проблема лише часу і її скоро можна буде вирішити, тому що збільшиться розмір акумулятора і збільшиться кількість зарядних станцій, на яких можна буде його заряджати. Дякую вам за увагу, а на мене чекає тест-драйв цього прекрасного автомобіля.